О, квитанції за світло прийшли. Що там платить за світло? Ох, людочки, скільки намотали, скільки за світло ж платить треба. Ох, а вона все тим пилісосом пилісосить. А вона все тягне те світло. Та чи ж не можна там віником трошки замести, га? Катю! Катю, чуй-но! Що там? Мо то ти віником замела тут трошки, нащо ж його тут пилісосить? А що таке? Ой, та стільки ж за світло прийшло заплатить. Що ти, стільки платить треба? Я не для того заробляю в інтернеті, щоб не можна було пилісосом пропилісосить. Ой, що ти там заробляєш в тому інтернеті? Сидиш там в тому телефоні, нічого там нема. Ну як скільки заробляю? Заробляю і ще й людей навчаю зароблять. Добре, що воду свою провели, а то, напевно, якби ще за воду платить, то взагалі в тазіку милися б.